Норми треба виконувати.
Якщо ти мобілізаційного віку, згідно українського закону, ти маєш бути в Україні.
Якщо ти мобілізаційного віку, згідно українського закону, ти маєш бути в Україні. І далі ти будеш воювати або не воювати.
Ти будеш воювати або не воювати.
Як був би хоч найменший шанс урятуватися від цього, я ризикнув би. Що завгодно за це віддав би. І так я став ТЦКшником. Дивовижно, на що люди йдуть, щоб відтягти неминуче. Ти теж зобов'язаний, чувак, і тепер ти хрін спекаєшся від мене. двадцять чотири тобі вже давно було, лише три роки. Чувак, ти в повній дупі зараз. Відтягувати вже немає сенсу. Три роки ти повинен відслужити без відпусток. Але ж мене вистачить лише на день, тож не треба, тоді ти втонеш. Тиса глибока річка. Тебе затягне на дно і ніхто не дізнається. А я тобі не казав? Я оновився в Резерв Плюс. Та ти досі не ходив у Т Ц К. Ось тобі повістка. Ця повістка забирає всі твої права. Починаючи від завтра. А! Гірше, ніж паспорт.